Стихійні лиха, техногенні катастрофи, війни та епідемії визначають майбутнє людства так само, як великі досягнення та відкриття, а іноді навіть більше. Безперервний цикл творення та руйнування, зародження життя та вимирання, мабуть, основа будь-якого світу, реальний він чи ні. Ви на каналі GameWiz, і сьогодні ми поговоримо про глобальні та локальні катастрофи, що мали далекосяжні наслідки для Неверленду та його мешканців, але зробили цей світ таким, яким ми його знаємо. І перш ніж почати цю захопливу, а подекуди трагічну історію, хочемо подякувати нашим меценатам. Завдяки вам ми продовжуємо робити те, що любимо – створювати цікавий та якісний контент про ігрові всесвіти. Долучайтеся і ви до цього шановного товариства на Патреоні або Ютубі. Половина зібраних коштів, як завжди, відправлятиметься на потреби ЗСУ. Уся звітність у спільноті. Білий холод. Істинно кажу вам, се надходить вік меча і сокири, вік вовчої завірюхи. Надходить час білої стужі й білого світла, час шаленства й час погорди, Тед Дейрад, час кінця. Світ умре серед морозу і відродиться разом із новим сонцем. Відродиться зі старшої крові, із Ген-Іхаер, із зерна засіяного, зерна, що не зійде, але полум'ям вибухне. Пророцтво Ітліни Еглі еп Евеніен. Колись народ ельфів Аенундод був єдиним та процвітав у своєму світі, який здавався їм вічним. Вони були впевнені, що сонце завжди зійде вранці та сяде ввечері, що після зими неодмінно прийде весна. Але одного разу весна не прийшла, прийшов білий холод. Це не просто мороз, що сковує землю на якийсь час. Це неминуча смерть усього живого. Це кінець. Його прихід передбачали мудреці та провидці, його боялися наймогутніші правителі. Це не буря і не сезонне похолодання, а всесвітній катаклізм, поступове, але невідворотне замерзання планети, що завершиться зникненням усього живого під шарами льоду та снігу. Від нього немає порятунку ні для людей, ні для ельфів, ні для звірів. Вітер білого холоду приносить не просто мороз, а небуття. Походження цього явища лишається загадкою. Дехто вважає, що це частина космічного циклу, природний кінець життя на планеті. Інші ж говорять про магічну природу катастрофи, про кару за гординю рас, що спотворили світ чарами. Але якою б не була істина, усі згодні в одному – цей жах завжди десь поруч. І першими з тих, про кого ми знаємо, з ним стикнулися саме Аен Ундод.
Хоч деякі ельфи змогли опанувати магію, що є світотворчою силою, навіть вони ніяк не могли вплинути на зміну клімату та покласти край льодовиковому періоду. Наймудріші Аенундод були змушені визнати своє безсилля. Але у всесвіті існувала раса, що більш розвинена та ще тісніше поєднана з магією – єдинороги. Вони мандрівники між вимірами, хранителі таємниць світобудови. Їхній розум перевершує навіть наймудріших чародіїв, а їхня сила здатна змінювати саму реальність. Єдинороги вирішили врятувати народ ельфів, адже загибель такої розумної та розвиненої раси здавалася їм трагедією. Тож єдинороги скористалися своєю здатністю подорожувати між світами, відкрили для ельфів портал Артгает, врятувавши їх від неминучої загибелі. Так, Аенундод залишили світ, приречений на замерзання, і вирушили туди, куди білий холод ще не простягнув свої крижані пальці, у світ, який ми з вами добре знаємо. Але що таке білий холод? Звідки він береться і чи можна його зупинити? Уперше на власні очі ми бачимо наслідки білого холоду у першій частині ігрової серії. Великий магістр ордену Полум'яної Троянди Яків де Альдерсберг, одержимий ідеєю врятувати людство від неминучої загибелі у снігових обіймах білого холоду, бачив настання катастрофи у своїх видіннях. Адже Яків – джерело, людина, наділена хаотичними магічними здібностями, які, однак, не у силах контролювати. Мабуть, невимовний жах від побаченого настільки збентежив свідомість великого магістра, що він був готовий обирати навіть найогидніші методи для досягнення своєї великої мети. Яків перемістив Геральта у ілюзію, де на місці Визіми постає крижана пустеля, якою блукають нащадки людей, що деградували. Таким чином він намагається переконати відьмака у своїй правоті. Якщо ви вже не пам'ятаєте, про що був перший відьмак, та хочете почути від нас короткий переказ сюжету, дайте знати про це у коментарях. Ми і самі охоче згадали своє перше знайомство з ігровим всесвітом. У третій частині «Відьмака» Геральт вже насправді опиняється в одному із світів, що знищив білий холод. Тут безупинно в'ється завірюха, сніг засипав будинки до самих дахів, а усе живе, у тому числі й люди, замерзли чи померли з голоду.
У кінці гри Цірі крізь портал відправляється у епіцентр білого холоду, щоб протистояти катаклізму. Повернеться вона чи ні, залежить від попередніх рішень гравця. Але ми вже бачили трейлер четвертої частини ігрової серії, тож тепер можна впевнено говорити, що канонічний варіант закінчення Відьмака 3 – це той, у якому Цірі виживає та стає відьмачкою. Але чи вона дійсно перемогла Білий Холод? Зрештою, якщо б виявилося, що ця катастрофа лише частина природного циклу, Цірі могла б просто повернутися додому, жити своє найкраще життя, поки на це є час. Якщо катаклізм має магічну природу, то відвернути його можливо. Ми бачимо його як біле сяйво, що наштовхує на думки про якесь закляття або магічний експеримент, який вийшов з-під контролю, і тепер його відголоски блукають всесвітом, пожираючи планети та винищуючи життя своїми крижаними пазурями. Через 100 з гаком років після описаних подій чародійка Німує у книзі «Володарка озера» ділиться з читачами своїми спостереженнями за змінами клімату. Що б тут іще додати? Може, те, що сніг у Тальгарі випадає всередині листопада і суне на південь зі швидкістю понад 50 миль за добу? Що на зламі грудня та січня завірюхи бувають над Альбою, де ще 100 років тому сам сніг був сенсацією? А те, що сніги тануть, а озера в нас відмерзають у квітні, знає ж кожна дитина. І кожна дитина дивується, чого б то місяць той зветься квітнем. Фактом є білий холод. Цивілізація північної півкулі приречена на загибель. Вона зникне під кригами льодовика, що поширюється під вічною мерзлотою та снігом. Утім, немає причин панікувати, бо це станеться трохи пізніше. Якісь 3000 років. Тож, або Цірі не відвернула настання катаклізму, або ж після подій третьої частини гри майбутнє змінилося, і у Володарці озера перед нами постає альтернативна реальність. Але є і третій варіант. Можливо, у Неверленді, як і у нашому світі, також природним чином відбувається чергування льодовикових періодів та потепління, просто вони змінюють одне одного дещо швидше. І якщо розглядати білий холод як магічне явище, воно може існувати незалежно від природного плину життя на окремих планетах. Зрештою, знайомі нам льодовикові періоди не призводили до повного вимирання всього живого на Землі, на відміну від білого холоду. Що ж, можливо, трохи згодом Цірі розповість нам, чим насправді є це явище і чи воно все ще загрожує Неверленду.
Загибель цивілізацій. Нові цивілізації постають на кістках старих, знищених, захоплених, асимільованих. Їхній досвід та досягнення часто стираються з історії, забуваються, відкидаючи цілі суспільства назад у розвитку. Колись так сталося з ельфами Неверленду. Тепер їхні палаци зруйновані, колись велична культура занепала, а самі ельфи піддаються гонінням. Ми бачили наслідки експансії людей на сторінках книжкової саги, коли разом з Геральтом та Цірі опинилися у руїнах Шараведу, колись величного палацу, що наразі загубився у лісах Кедвену. Ельфи самі зруйнували його, щоб люди не змогли побудувати своє місто на його фундаменті, після того як Елірен підняла самовбивче повстання проти людей. Тепер на цьому місці вона, увічнена у мармурі, сумно споглядає те, що лишилося від її дому. У другій частині гри ми також побували у Локмуін, місті, у якому люди безжально знищили усіх ельфів. Та цілком імовірно, що і самі ельфи знищили попередніх володарів цих земель – вранів. Ми точно не знаємо, коли саме врани з'явилися на континенті. Існує теорія, що стверджує, ніби ця ящеркоподібна раса – одна з корінних на планеті. Ельфи стверджували, що вимирання вранів було спричинено малим льодовиковим періодом, який змусив їх залишити своє місце проживання. Люди, з іншого боку, запідозрили цілеспрямований геноцид, вчинений ельфами, що прийшли у Неверленд через відкритий єдинорогами портал. Таких висновків люди дійшли після того, як знайшли скелети вранів зі слідами від зброї. На піку розвитку своєї цивілізації врани створили ретельно сплановані міста з унікальним стилем архітектури, масивними вежами, стінами та монументальними амфітеатрами. Інтер'єри вони прикрашали зеленим або металевим візерунком, схожим на луску. У другій та третій частині гри Геральт може знайти епічні обладунки та меч вранів, що вказує на неабияку майстерність їхніх творців. Як знати, можливо, якби ельфи могли співіснувати з вранами, люди з ельфами, це пішло б на користь усім, пришвидшуючи прогрес та зберігаючи цілі культури та цивілізації. Та і ми не знаємо, скільки народів були знищені іншими на безлічі планет з цього всесвіту. До речі, у нас на каналі є плейлист, присвячений минулому всесвіту Відьмака, тож підписуйтесь, якщо не підписані, та поринайте у історію Неверленду разом з нами. Війна ельфів та єдинорогів.
Навряд єдинороги могли припустити, що колись ельфи у своїй жазі завоювань та влади над самим буттям піднімуть проти них свою зброю. Старші Аенундот, які все ще пам'ятали жах білого холоду та відчували вдячність за порятунок, воліли залишатися у своєму новому світі, облаштовувати нове життя, розвивати культуру, магію та технології. Але для молодого покоління таке майбутнє здавалося нудним, позбавленим пригод, відкриттів, завоювань та величі. Тож амбітні ельфи, що стали називати себе Аенелле, народом Вільх, відправилися крізь відкриті колись єдинорогами ворота на пошуки нових світів. Зухвалі, жорстокі, зверхні та самовпевнені, вони знайшли підходящий світ для панування. Аенелле знищували та заганяли у рабство його корінних мешканців – людей, не знаючи ні жалю, ні співчуття. Та цього їм було мало. Ельфів вабила здатність єдинорогів подорожувати між світами. Ми точно не знаємо усіх причин та наслідків війни між народом Вільх та єдинорогами, не маємо докладних хронік з описами битв та злочинів. Сама ця війна була злочинною. Ціною великих втрат єдинорогам все ж вдалося перемогти. Ельфи ж внаслідок своєї ненаситності та недалекоглядності втратили доступ до воріт Артгает та залишились ізольованими у своєму новому світі, змушені оточити себе магічним бар'єром та шукати інші способи знову вирватися за його межі, адже загроза білого холоду тепер нависла і над їхнім новим домом. Саме такий фінал безглуздої війни підштовхнув ельфів до генетичного експерименту у надії колись отримати дитя старшої крові, яке зможе вільно подорожувати у просторі та часі і врешті-решт врятує народ Вільх від загибелі. Війна не тільки забрала багато життів могутніх істот з величезним потенціалом до дослідження Всесвіту та творення, не лише загнала цілий народ Аенелле у пастку, але й розбурхала саме буття. Кон'юнкція сфер. Гармонія Всесвіту була порушена, сфери великої космічної спіралі прийшли у хаотичний рух, стираючи кордони між світами. Так народився світ, яким ми знаємо його сьогодні. У бурі, що розірвала тканину реальності, переплела світи і назавжди змінила долю безлічі рас. Відлуння цієї катастрофи досі бринить у повітрі, стираючи межі між природним і химерним, між буденним і жахливим. Це була кон'юнкція сфер, момент, коли у хаосі народилося нове існування.
У Неверленді почали з'являтися істоти з інших світів. Одні, як от прибожки чи доплери, не несли загрози, інші ж, наприклад, чорти чи біси, несли лише смерть усьому живому. Та найбільший страх викликали вампіри. Їх прийшло на континент неймовірно багато. Якщо вірити Еміелю Регісу, то лише вищих вампірів у світі з'явилося близько 1200, що вже казати про нижчих. Нижчі вампіри, не обтяжені інтелектом самі по собі, звісно, лишаються небезпечними створіннями, але їхня поведінка продиктована лише інстинктами. Але якби їхні полчища очолили розумні та могутні вищі вампіри, захоплення світу було б лише питанням часу. Та, на щастя, вони вирішили цього не робити. Можливо, з часом їм сподобався цей світ. Зрештою, вищі вампіри могли легко прикидатися звичайними смертними, не надто переймаючись ймовірністю викриття. А можливо, їм просто бракувало єдності через звичку жити обособлено. Раси, що тоді населяли Неверленд, не мали іншого вибору, крім як пристосовуватись до нових реалій. Гноми та краснолюди відійшли у гори Махакаму, що дали їм безпеку та власний простір для розвитку свого суспільства. Ельфи ж засіли у палацах, спостерігаючи. Айн Сейтхе, як тепер називали себе ельфи, ще не підтримали ідею експансії Аенелля та залишалися у цьому світі, не намагалися використати свою магію, аби зупинити катаклізм. Можливо, саме брак ініціативи та єдності у майбутньому призведе до поступового занепаду їхньої цивілізації. Як саме, звідки і чому сотні нових видів потрапили у Неверленд, точно сказати неможливо. Когось привела сюди цікавість, хтось шукав порятунку з власного світу, хтось просто випадково потрапив у один з порталів, які почали хаотично виникати на різних планетах. Та одне можна сказати напевно: у якийсь момент рух сфер припинився, усесвіт заспокоївся та знов був більш-менш сталого вигляду, тож усі прибульці лишилися там, де були, і вже не могли повернутися додому. Так Неверленд заполонили монстри, з якими прості люди не могли впоратись, що й призвело з часом до появи відьмаків. До речі, про людей. Прибуття людей. Це ви, люди, ненавидите усе, що відрізняється від вас, нехай навіть лише формою вух. Для того ви одібрали у нас нашу землю, вигнали нас із наших домівок, випхали у дикі гори. Філавандрель Ен Фідайль.
Люди люблять вигадувати потвори потворності, тоді самі собі здаються менш потворними. Коли напиваються як чіп, ошукують, крадуть, луплять дружину вішками, морять голодом стару бабцю, забивають сокирою впійманого у капкан лиса чи нашпиговують стрілами останнього на світі єдинорога. Люди полюбляють думати, що потворніша за них усе ж мора, яка входить до хат на світанку. Тоді якось легше стає їм на серці. І легше стає жити. Геральт з Рівії. З усіх істот, що прибули у світ під час кон'юнкції сфер, люди були останніми. Можливо, вони теж тікали зі світу, якому загрожувало знищення, як колись ельфи. Для ельфів, як і для представників інших рас, що вже жили у Неверленді, прибуття людей стало справжньою катастрофою. Люди були мов полум'я, маленьке, беззахисне, але таке, що швидко поширюється. Вони не мали ні вікової мудрості ельфів, ні сталевої волі краснолюдів, ні зв'язку з природою німф. Але мали те, чого не мали інші – здатність плодитися без меж, дихати амбіціями і не знати спокою. Вони розмножувалися, наче бур'яни, будували поселення там, де колись росли прадавні гаї, і рубали дерева, які пам'ятали перші століття існування світу. Їм було тісно навіть на незвіданих землях. Вони шукали нові кордони не тому, що старі були вичерпані, а тому, що не могли терпіти нічого чужого поруч. Їх лякало незрозуміле, а отже воно мало бути підкорене або знищене. Так почалася війна людей проти усього, що було їм чуже. Спершу зневага, потім приниження, а згодом полювання. Ельфів витіснили з їхніх земель, змушували жити у гетто, називали гостровухими з тією ж зневагою, з якою плюють у багнюку. Краснолюди, гноми, низовики теж зазнавали утисків та цькування. Це була не просто експансія. Це було переписування світу під себе. Люди вірили, що з ними приходить порядок, прогрес, розум. Та з ними приходила ксенофобія, вогонь і отрута забобонів. Люди не були найсильнішими, не були найдовговічнішими. Вони просто були найбільш нетерплячими. А нетерплячість – найнебезпечніше паливо для експансії.
З одного боку, саме люди зробили світ таким, яким ми знаємо його зараз, і лишається лише здогадуватись, чи був би він кращим, спокійнішим без них. Та факт лишається фактом. Коли на планеті з'явився настільки багаточисленний розумний вид, що швидко розмножується, добре адаптується до нових умов та завжди прагне більшого, ніж має, він неминуче вестиме війни з іншими видами, та навіть із собі подібними. За сотні років після прибуття у цей світ люди почали забувати про те, що вони не його володарі від початку часів. Можливо, вигадуючи міфи про своїх прадавніх предків, вони намагалися довести самим собі, що людське панування над світом – непорушний закон, основа буття, закладена ще у первісні часи. Ваші вчені вже роками лазять по печерах і шукають сліди первісної людини. І скільки б разів вони таке не знаходили, будуть непомірно захоплені. Бо тоді знайдуть докази, що на цьому березі і у цьому світі водночас ви не є приблудами. Докази того, що ваші предки мешкали тут століттями, тож світ належить їхнім спадкоємцям. Що ж, будь-яка раса має право на якесь там коріння. Навіть ваша людська, чиє коріння все ж треба шукати на верхівках дерев. Avallac'h. Міркуючи про першопричини усіх тих безумств, що трапилися з Неверлендом, нам доведеться знову повернутися до Білого Холоду. Саме цей глобальний катаклізм, що нищить цілі світи разом з їхніми мешканцями, так чи інакше призвів до усіх наступних. Якби цього явища не існувало, мабуть, народу Аенундот не довелося б шукати прихистку у новому світі, не сталася б війна між ельфами та єдинорогами, що порушила космічний баланс, не сталася б кон'юнкція сфер, що зруйнувала бар'єри між світами та призвела до зустрічі видів, які б ніколи не мали зустрітися. Навіть така у всесвітньому масштабі дрібниця, як чума, що забрала безліч життів мешканців Неверленду, могла б ніколи не статися, якби не експерименти народу Вільх з геном старшої крові, носій якого, врешті-решт, мав би подолати білий холод. Адже саме Цірі, подорожуючи крізь просторово-часовий континуум, випадково опинилася, ймовірно, у середньовічній Європі у нашому світі під час епідемії чуми XIV століття. Вона увійшла у портове місто, яким могла бути Генуя чи інший середньоземноморський порт. Місце її відразу відштовхнуло, адже наслідки епідемії валялися просто на вулицях.
Та перш ніж Цірі покинула це страшне місце, кілька бліх усілися на її куртку. Одна з них зістрибнула та зручно влаштувалася на старому пацюкові біля порту десь у Нільфгарді, що став наступною випадковою зупинкою Цірі. А цей пацюк вирішив відправитися у подорож на нільфгардському судні під назвою Катріона, що прямувало до Цінтри. Такий от ефект метелика. У чомусь таки був правий великий магістр Яків де Альдерсберг, вважаючи саме Білий Холод найбільшою загрозою та найбільшим злом Всесвіту. Що ж, сподіваємося, Цірі дійсно вдалося назавжди перемогти його. І, можливо, у Відьмаку 4 ми дізнаємося про це більше. З вами був канал GameWiz. Ставте вподобайку цьому відео та залишайтеся з нами, адже Неверленд має ще багато нерозкритих таємниць та нерозказаних історій, якими ми продовжимо ділитися з вами. До зустрічі у новому відео.